Ефективність дій під час надзвичайних ситуацій на підприємствах, в установах і організаціях залежить від готовності та навичок персоналу, щоб вчасно реагувати до прибуття професійних служб порятунку. Для досягнення цієї готовності важливі спеціальні об'єктові навчання та тренування в рамках цивільного захисту.
Сегодня мы с вами проводим конкретные практические занятия на местах. То, что вы э, в течение двух лет отрабатывали на местах отдельно, сегодня все это будет происходить э, в комплексе.
Перший муніципальний відвідав одне з таких об'єктових тренувань на ка пе «Теплокомуненерго». На жаль, зараз в Україні війна і потреба в готовності до надзвичайних ситуацій як ніколи висока. Ворог регулярно обстрілює як цивільні об'єкти, так і об'єкти критичної інфраструктури. Тому головною ціллю сьогоднішнього тренування було відпрацювання дій після прильоту ворожої ракети.
Цели: э, потренировать, натренировать, улучшить ваши навыки, знания э, в, в вопросах отработки учебных вопросов по ликвидации чрезвычайных ситуаций.
Першим завданням було відпрацювання надання домедичної допомоги постраждалим від прильоту. Працівники тепломережі оперативно показали на практиці алгоритм дій та передали потерпілого до швидкої допомоги. Там, де трапляються влучання, виникають пожежі, чого неможливо допустити біля будівлі тепломереж. Тому наступним кроком було відпрацювання гасіння пожежі до приїзду рятувальників за допомогою двох типів вогнегасників. І завершальним етапом об'єктового навчання став розбір завалів за допомогою маніпулятивного крану. Співробітники теплоенерго швидко та злагоджено відпрацювали підіймання плит, що теоретично може врятувати життя не однієї людини. Загалом тренування було пройдене, навички відпрацьовані. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.